Окупанту бойкот, але його фільми ми все ще дивимось. Обсяги російського контенту на українському телебаченні не тільки не зменшуються, а навіть зростають. Наразі вони становлять 40% телеефіру. Такі дані дослідження оприлюднили активісти громадського руху «Відсіч». Українські канали в середньому транслюють російські фільми та серіали близько 7,5 годин на добу. Лідерами антирейтингу стали телеканали «Україна», НТН та «Інтер». Вони найбільше показують російських фільмів і передач. І на це є суттєве пояснення.
Легче было зарабатывать, производя контент, прежде всего, с прицелом на Россию, да, и легче всего было зарабатывать, беря российский контент, потому что там нету особой проблемы там с переводом, есть общие какие-то ментальные особенности. Но сейчас настолько сильно поднялся патриотичный дух украинцев, что многие уже сознательно отказываются от российских продуктов.
Деякі ж глядачі уже свідомо відмовляються від російського продукту на телебаченні.
Дивитесь російські фільми?
Ні, ви що, жартуєте?
Не дивлюся, тому що вони спотворюють мою ідею і так далі. Не люблю я їх дивитися.
Неинтересно абсолютно. Ну, какой-то немножко пошлые, как по мне. Ну, не знаю, я абсолютно без них живу.
Дивилася фільми і дуже, як відключили російське РТ, ну, російське телебачення, то якось було, знаєте, так, якось скучновато. А зараз зовсім нормально. Але я бажаю нашим всім, хто займається телебаченням, інтелектуальні програми робити, щоб було цікаво дивитися.
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення наполегливо рекомендує телеканалам не транслювати фільми, які популяризують образ представника російських спецслужб, міліціянта чи військового. Деякі й самі відмовляються від низки російських фільмів та серіалів.
І багато каналів дослухались до нашої рекомендації і частково такі одіозні, як спецназ або російський десант, або щось таке, вони прибрали з свого ефіру, навіть заплативши за нього.
Проблемою є не тільки наявність ворожого контенту в українському ефірі, але й те, чим саме його замінити. Можна звернутися за допомогою до сусідів, як то Польщі чи Туреччини, можна використовувати інший європейський та американський контент. Проте на хвилі патріотичності росте попит на вітчизняний продукт.
Нагально потрібно займатися тим, щоб стимулювати українське производство телесеріалів, фільмів гарної якості, багато, щоб було чим замінити російський продукт.
Українським телеканалам, українським продюсерам, кінематографістам треба цей попит задовільняти. І ми готові їм в цьому допомагати. Зараз вже йдуть дуже конструктивні розмови з телеканалами про Те, щоб вони брали участь в виробництві художніх фільмів, в результаті отримували б ще й телевізійну версію цих художніх фільмів.
Щоб до ефіру та кінотеатрів не пройшла відверта російська пропаганда, фільми переглядає спеціальна експертна комісія. На сьогодні вже відмовлено у трансляції 13 стрічкам. У Держкіно заявляють, що російські фільми, які несуть у собі чіткі загрози національним інтересам України, мають бути заборонені.
Фільми Російської Федерації, які прославляють спецслужби Російської Федерації, які перекручують історію України, які принижують українців чи представників інших народів за національною ознакою, принижують їх честь і гідність. Якщо йдеться про фільми, в яких не визнається окупація українських земель.
Спроба на законодавчому рівні заборонити російський контент провалилася. Народні депутати сьомого скликання навіть не проголосували за те, щоб внести питання до порядку денного. Це при тому, що було підготовлено аж три законопроекти. Не вплинуло на депутатів навіть прохання президента. Саме до гаранта напередодні звернулись командири добровольчих батальйонів з проханням закрити інформаційний фронт, тобто не транслювати російські фільми. А поки ж українські режисери напрацьовують вітчизняний контент, поки депутати думали, глядачі змушені дивитись російську пропаганду в українських телевізорах. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.